Американська мрія – це ідея свободи, самореалізації і можливість йти своїм шляхом. Саме у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли дебютував перший «Мустанг», це, е, було втілення цієї мрії на чотирьох кольосах. Тому, е, машина орієнтувалась на молодь, на тих, хто прагне до свободи і незалежності. І той, хто хотів купити собі спортивний автомобіль за незахмарні кошти. Тому зустрічайте, сьогодні в нас легенда – це Ford Mustang, справжній, п'ятилітровий, який і повинен таким бути. Тому сьогодні про нього буде подробно. Як на мене, ця машина для справжніх таких бунтарів, які не переходять на полторалітрові дизельні суви з розхідом по місту п'ять літрів. Це для тих, хто хоче брати від життя все, що має. Тому що саме цей в наш, е, варіант, він є канонічним. Спортивне купе, великий об'єм, як в ті самі шістдесяті роки, коли ніхто не рахував, що витрату палива і викиди шкідливих газів у повітря. Всім було просто не до цього. І як на мене, то перше покоління, да, і ось, е, шосте покоління Дорест і Рест – це прям ікона дизайну саме цих впізнаваних ліній, тому що Ford Mustang, ну ви його не зможете просто, не, з-, по-перше, не замітити, просто не обернути свій погляд, та ще й з кимось сплутати. В нього немає ніяких, е, схожих якихось деталей з чимось ще. Він такий, як є, він сам по собі, і поні його на сьогодні не повернеться язик назвати. От щодо задньої частини, т-, то навіть з рестайлінгом і вже з виходом сьомого покоління воно не дуже змінюється, тому що як придумали ще в шістдесятих, то задня оптика, задня частина не дуже змінюється. Це дуже класні такі рублені задні, е, стопи, також великий шильдик джі ті, щоб позаду всі бачили, що це таке проноситься з вихлопом. Е, щодо багажного відділення. По-перше, в Америці тепер всі автомобілі, там, якщо не помиляюсь, з тринадцятого чи чотирнадцятого року вони обладнані камерою заднього вигляду. Трохи почнемо розбирати комплектацію. Вона тут у нас є, але щодо відкриття багажника, знаєте, ось, ну, перше, Перший такий рух, хочеться десь тут щось знайти, але воно знаходиться тільки тут. Треба підлізти пальцем. Навіть якщо ми склад, е, склали кришу, то в нас все одно залишається як, якийсь простір для невеликих чемоданів е, у багажному пространстві. Також у нас тут людина возить пістолет, тобто людина серйозна. На Мустангу тільки такі їздять. Також в нас є... А, ну звісно, докатки нема, бо це ж Америка, і все це вкрали ще, ще десь поблизу Одеси. Що прикольно, це ж такий американський замок. Тобто, якщо у вас так складеться життя, щось десь оступилось і ви їдете в американському мустангу в багажнику, то у вас є шанси вилізти з нього і покинути цей простір. Але не будемо про це. Потрапляючи в салон, звісно, кабріолет – це круто, але не третього грудня у Дніпрі, не в Каліфорнії, не десь там в Лос-Анджелесі. Ми ж <laughs> у нас є зима, тому закритим дахом більш приятніше. І, звісно, хочеться ж почати з цього пуску авто. Як воно ричить, як гуркотить. Просто взагалі, ну, без зайвих слів. Звісно, ви не будете там сильно на ньому там літати десь, я впевнений, якщо їздите кожного дня. Але ви купляєте цей автомобіль тільки щоб ось чути це, цю працю цього двигуна, цього вихлопа, і що ви їдете на, на тому самому Мустангу. Щодо салону та відділки. Ну, по-перше, від американців не дуже ти і чекаєш щось там супер вишуканих якихось там строчок, супер там якого пластику, але там на дверних картах пластик м'якенький. На центральній консолі так, ну просто, просто пластик. Як, якось там обшита торпеда. Ну, зобрано, кстати, все непогано. Я не можу сказати, що щось там скрипить або набридає. Просто, ну, треба розуміти, що це Америка і, і все. Ось, ось вона і така, як є, не більше, не менше. Щодо комплектації автомобіля, в нас тут шкіряний салон з електрорегулюванням передніх сидінь, підігрів, вентиляція передніх сидінь, також е- чорна стеля, е- велика мультимедійна система, е- ось ці тумблери від якогось літака. Тобто перше — це аварійка, друге — це відключення стабілізації, що дуже, кстати, зручно. В одну клавішу раз і все. Ну я навіть, я навіть і не буду пробувати їздити на чужій машині ще й п'ятилітровій без стабілізації. Це також ми можемо вибрати управління рульовим колесом, тобто спортивне, комфортне і нормальне. І також вибір е, настройок автомобіля, тобто Sport Plus, гоночна траса, драг-рейсінг, е, сніг на сьогодні дуже актуально. Тобто автомобіль е, намагались зробити таким, знаєте, більш схожим на кожний день з тим рахунком, що це там спортивне авто. Звісно, він там не супер класно рулиться, але, звісно, з чим порівнювати. Він досить м'який по подвісці. І також саме в нашому поколінні вже відмовились від заднього моста, і тепер спереду і позаду в нас незалежна підвіска. Щодо комфортного, я не можу сказати, що вона прям, ну, Mercedes S-клас, і не можу сказати, що вона дуже така зажата. Вона саме ось так от видержана десь посередині. Тобто лежачий поліцейський проходить непогано, тобто якісь нерівності ми відчуваємо, але це все не там б'є по спині палкою, як то кажуть. Щодо, в принципі, управляємості, автомобіль досить так напічкан різними помічниками. Тобто, якщо там реально сніг, гололід, включайте режим сноу і все, її нікуди не шверне, не кине. Але, звісно, коли ж ви вже переходите там до Sport Plus, треба бути максимально обачним, обережним, тому що, ну, автомобіль реально, який може бути вашим останнім. Тому ось такий бистрий огляд, таке знайомство в нас вийшло з Ford Mustang. Пишіть свої коментарі, пишіть свої враження, якщо у вас була така машина, чи може ви також мрієте про такі спортивні, так сказати, маслкари. Тому на цьому будемо завершувати. Всім гарного дня. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки. До речі, автомобіль у нас знаходиться у продажі, тому хто шукав собі класний доглянутий п'ятилітровий з невеликим пробігом Ford Mustang та ще й кабріо, тому прошу.